Всім привіт! Це кіберспортивний батл «Ізі Катка» і я його ведучий Вадим Олійник. В цьому шоу змагаються кіберспортсмени проти зірок, блогерів, співаків, акторів та коміків. Ви скажете мені, що тут все зрозуміло і, звісно, кіберспортсмен переможе. Але не все так просто. В грі є п'ять раундів: Blind, Rush, Fake не Fake, Profiler та Final Boss. Всі ці раунди відрізняються по змісту та складності, але їх об'єднує тільки одне – гроші. За кожен виграний раунд учасник отримує тисячу гривень, які потім зможе перетворити на донат для наших Збройних сил України. Отож, нехай переможе сильніший! Ну що, друзі, у нас сьогодні змагаються Ксюша Колодій, вона ж Ксюша Альпака, геймер в C S G O. Ну, але я знаю, що не тільки вже в C S G O, ти вже говорила мені за кадром, що зараз ти граєш в різні ігри, але, скажімо так, геймер в C S G O, діджитал-художник, стрімер. Ну, ще, може, щось я чогось не знаю?
Є щось, але це поки секрет.
Окей. А, це поки секрет. Окей. Тому вітайте, Ксюша Альпака! Ну, а тут у нас Даша Царенко, актриса, комікеса, актриса з дуже відомої команди. До речі, одна з моїх найулюбленіших команд в Лізі сміху Ніколь Кідман. Е, Гостьовий редактор Стедіум Фемілі. Е, ну, один з моїх любимих, найулюбленіших каналів, тому що я був не, не, нещодавно на зйомках е, шоу «Ставки», і я ще раз скажу, це просто була рвань.
Один із твоїх любимих каналів на YouTube.
Е, дуже-дуже дуже-дуже дуже круте шоу.
Приходь ще.
Е, Дівчата, скажіть, що зараз відбувається в вашому житті? Що цікавого е, ви зараз робите?
Я зараз стрімлю дуже часто, працюю. Ось, і зараз багато часу проводжу вдома, тому що в мене робота на дому.
А ти стрімиш е, про щось конкретне, чи... е,
Ну, я ігровий стрімер, я, я стрімлю тільки ігри. Ось, і все в цілому.
А які з останніх ігор ти стрімила?
Кіберпанк і Seven Days to Die.
Даш, скажи, будь ласка, які твої враження від кіберпанк? Що, коли кажуть кіберпанк, е, що ти собі представляєш? Це...
Дякую, що ти мене сюди запросив. Я, я б зараз, ну, правильно зрозуміла концепт програми? Е, програма про кіберспорт. І у вас в гостях кіберспортсменка і якась людина.
Ну, дивися, все так, але не так. Дійсно, в нас є кіберспортсмен, тобто людина, яка пов'язана саме з кіберспортом, е, і є медіа особистість, яка,
Взагалі не грає <laughs> ні одної гри.
яка взагалі не грає, але питання в нас будуть не тільки про кіберспорт, тому а і про Лігу сміху, і про е, ще е, різні дуже цікаві теми.
А й про Лігу сміху.
Тому давайте так, якщо ви готові почати.
Да, готова?
Готові? Ви готові?
Да, все, окей.
Тоді ми починаємо. Отож, перший раунд у нас називається «Раш». Це будуть бліц-питання. Дуже коротко треба відповісти так або ні. Це будуть десять запитань. Кожна правильна відповідь – це один бал. Виграє той учасник, який отримує більше балів в раунді. І на все про все у вас буде тільки одна хвилина. Переможець цього раунду отримує тисячу гривень на свій рахунок, який він потім зможе відправити як донат. Ну що, Ксюша, ти готова? Окей, в тебе є одна хвилина, і вона починається прямо зараз. Гра паб єдина в кіберспорті, в яку грають на мобільних пристроях і на комп'ютерах.
Так.
Чи заборонено тренерам давати гравцям настанови в C S G O під час раунду гри?
Ні.
Герой з Dota два Свен отримав своє ім'я на честь датського бодібілдера.
Ні.
Кіберспорт в Dota два міг збанкрутувати через нестачу коштів від розробників.
Так.
У дві тисячі сімнадцятому році в Україні було створено законопроєкт, який забороняє Counter-Strike через жорстокість.
Так.
Чи є кіберспорт давно визнаним офіційним видом спорту на території України?
Він не давно визнаний, він визнаний недавно. Ну так.
В Україні діє лише одна офіційна федерація з кіберспорту.
Ні.
Аудиторія глядачів в League of Legends більша, ніж аудиторія у хокейних ліг.
Так.
Гра паб розробили за сюжетом телесеріалу «Ходячі мерці».
Ні.
Ну що, Ксюша, ти відповіла на дев'ять питань. В тебе п'ять правильних відповідей. Це дуже-дуже крутий результат.
Погано.
Ну ти як, ти задоволена собою?
Е, ні.
Чому?
<laughs> Хотілося б на всі відповісти правильно.
А ти, коли я зачитував, ти розуміла, так, що, де ти точно е, відповідаєш правильно, а де є якісь сумніви?
Ну, є сумніви, але, ем, як тобі сказати, я завжди с- с- сумніваюся в своїх відповідях.
Да.
<laughs> У мене завжди є сумнів на, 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 на...
Ну, але ж ти отримала за цей раунд п'ять балів. Тому це дуже-дуже класний результат, ми тебе вітаємо.
Дякую.
Уху!
Уху! Ну, а тепер, Даша, ми переходимо до тебе, і в тебе буде одна хвилина, яка починається прямо зараз.
Подожди, у мене запитання. Тобто, виходить, що в моєму випадку ми граємо в теорію вероятності, правильно?
Ні, та пос...
Ти дивись, все, в мене є тактика.
послухай, ні, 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 ні.
Я вже все придумала. Ти дуже швидко зараз читаєш, а я така, да, ні, не знаю, отак, поняв?
Дивись, по- ти зараз послухаєш запитання і будеш розуміти, про що я говорю. Даша, в тебе є хвилина, яка починається прямо зараз. Доньку Олени Кравець звати Марія.
Да.
У Юля Юріна це відомий український психолог.
Е, да.
Екс-чоловік Ані Трінчер в дитинстві займався футболом.
Да.
Меловін вже втретє бере участь в Євробаченні.
Е, да.
Мішель Андраде дебютувала в серіалі на Netflix.
Е, ні.
Джастін Тімберлейк оголосив про завершення своєї музичної кар'єри.
Ні.
Григорій Решетник запустив своє шоу на С Т Б під назвою «Вона плюс він».
Да.
У Еля Кравчука є легендарний хіт «Воля».
Да.
Співак як так придумав свій псевдонім після того, як не попав у ворота, коли грав у футбол.
Ні.
Соня Морозюк, художниця, та Микола Морозюк, рідні брат та сестра.
Ні.
Отже, Даша, ти мене, я навіть не знаю, що сказати, чи розчарувала, напевно.
Розчарувала. Ти думаєш, що я знала, що доля — це Ель Кравчук, а не воля, да?
Як ти могла спутати, сплутати? Як ти могла сплутати?
То ти просто погано читаєш, я не так почула.
Дивися, доля, моя доля, та-та. <laughs>
Воля, моя воля.
Е, Ель, послухай, все добре, просто, ну, так буває, що, ну, може,
Ну, підходить? Я просто дуже молода, я ще не знаю всі, всі пісні Ель Кравчука.
ти дуже молода. Окей, ти дуже молода і ти отримуєш п'ять балів.
Вуху!
Тобто, по завершенню цього раунду, дівчата, у вас нічия. п'ять п'ять. А ми переходимо <laughs> по п'ятсот...
Це що, по п'ятсот?
Е...
п'ятсот п'ять тисяч.
Ну що, дівчата, я бачу, що перший раунд склався дуже-дуже-дуже е, добре для вас.
Заруба жорстка.
Заруба жорстка, да, вже в першому раунді я зрозумів, що це буде дуже серйозний батл. Ви правильно відповіли на п'ять питань. І рахунок зараз один один, тобто нічия. Тому сума в тисячу гривень ділиться по п'ятсот кожному. Ну що, а ви готові до другого раунду?
А ти?
А я готовий!
Погнали!
<laughs> А у нас другий раунд, і він називається Blind. Чому blind? Тому що сліпий. Хоча ви не будете зараз сліпими, ви просто не будете чути те, що я буду вам говорити. У тебе, Даша, вже є навушники, подивися на них.
Вау!
В них буде дуже гучно лунати музика, що ви не чули про те, що я вам говорю. Тим часом я буду проговорювати слова. Різні вони будуть з кіберспорту та не з кіберспорту. За кожне вгадане слово ви отримуєте один бал. У кого більше балів, той отримує одну тисячу гривень. Все зрозуміло?
Е, воля, доля.
<laughs> Ти вже пройшла цей етап. Ми відпускаємо Еля Кравчука в його подальшу музичну кар'єру.
Дальнє плавання, да, да.
Тому
А ти будеш е, якось обо-, ну, давати сигнал, що давай далі інше слово, чи як?
так,
Чи мені казати далі?
Бо я ж нічого не...
звичайно, звичайно, я буду все казати. Ви будете...
Добре.
А я нічого не почую.
Ти будеш дивитися на мене, я на тебе, і я тобі буду своїм артикуляційним апаратом говорити слова.
У нас є проблема. Я не розумію чоловіків останнім часом.
Це тобі треба на шоу «Він плюс вона» на каналі С Т Б.
Я думала, хто зверху. <laughs>
<laughs>
Все, погнали?
Ти готова?
Да, включайте, щоб мене зараз не глушило.
Ти чуєш мене? Ну, чуєш мене? А, все. Поїхали. Дота.
Сльоза.
До, дота. Ди, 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 до, та.
Ф, ши, ши, далі.
До, до, до,
Шо?
дота.
Шиза!
До.
Воля, доля, Морозюк.
До. Д, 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 Д.
З.
Д.
С.
Т. До.
Буковка С.
Та. Далі. А, с. Simple. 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 Simple.
Музика класна.
Simple. Сімпли. Simple.
Задовбала.
Сімпли.
Тебе я.
Сімпли. Simple.
Симпл.
Так, так.
Симпл.
Так, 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 так. Лили. Yes, все, все, круто, круто. Монте. Монте.
Мода. Мо.
Н, те.
За. Мо.
Монте.
С. А.
Те, те, те.
А. Мо.
Те. Монте.
За. Мо.
Монте.
Мо.
Монте.
А!
Далі. І, далі. Ікла. Ікла.
Їда.
І.
Я голодна просто.
Ікла. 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 Ікла.
Зараз одні матюки.
Ікла. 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 Окей. Баг. Баг. Баг.
Паль. Шмаль.
Баг. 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 Баг.
Пап. Б.
Баг. Б. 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 Знімай навушники, знімай навушники.
А?
Знімай навушники.
Це капець.
Я тобі хочу сказати, Даша, що ти великий молодець, тому що дійсно це дуже важке, важкий був раунд, і ти відповіла на одне... На... Ти правильно відгадала!
Аж. Аж.
Ти правильно відгадала одне слово, і у тебе один бал.
А там прям реально символ був?
Там був реально simple. Молодець, браво, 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 браво. А тепер, ну що, Ксюша?
Так.
Так, ти, будь ласка, одягай навушники. Все, ти чуєш мене?
Я оглох.
Я тобі махну і починаємо. Три, два, один. Трек.
Просак.
Трек. Ти, ти, трек, трек, трек.
Си.
Трек.
Страх.
Трек.
Грек. Грек. Гре.
Трек. Трек. Ти, ти. Трек.
Грек. Си.
Трек. Ти, ти, ти.
Тре.
Ти, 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 ти.
Ди. Дред. Дрек.
Та.
<laughs> Дреки.
Ти. Перша буква.
Д.
Ти, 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 ти.
Д. Т. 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 Трек. Трек.
Правильно! Радіо, радіо, ра, ра, р, радіо.
А. На. Р. Ра. Ра.
Ді, раді, ді, ді, о, ра, ді, о.
С. Ра. Є.
Ра, ді, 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 о.
Ра. Ї. Ї. Н. Ра. Ї.
Раді, ді, о. Радіо. Окей. А, Потап. Потап.
Потап. І Настя Каменських.
Скайлер. Скайлер.
С.
Ска, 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 Скайлер.
Т. Тра.
Скайлер.
Тратері.
Скайлер.
Т.
Ска, Скайлер.
Т. Ра.
Ска, Скайлер.
Та. Трата?
Окей, далі. Циферблат.
Ні. Ні. Вар.
Циферблат.
Бла.
Ци, циферблат.
Т.
Циферблат.
<laughs> Ні.
Ци.
Вере. Бла. С. Т.
Ци. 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 Все.
Давай next.
Знімай, знімай.
А,
Да.
Так, шановні підписники цього каналу, коли ви будете дивитися це невероятне шоу, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це, блін, несправедливо.
Слухайте. Чого несправедливо?
Бо я навіть тих слів не знаю.
Та вона що, звідки вона знає?
Потапа!
Ні, Потапа зараз ніхто не хоче знати. Давайте почнемо з того. По-перше, трек. Ну звідки вона знає трек? Ну як, знає трек, але просто що це не так легко вгадати.
Ну да, трек, звісно, і ото моно, шо, мо.
Ти ближче до? Моно, монобров, да?
а що це у вас слово було таке?
Циферблат. Це така, це є така група.
Циферблат.
Дивися.
А.
Трек. Ти була дуже близька. Радіо. Радіо. Е, Потап. Ти відгадала. Скайлер. І теж була близька.
Скайлер.
Скайлер.
Ой.
Ну, Лерку так ще ніхто не назвав, ну реально.
Скайлер?
Ні, не Скайлер, а як Скайлар.
Тратері?
Ск...
Ска...
Що, щось таке було дуже смішне.
Ну, що то було смішне? Ну, що я можу сказати? Е, Ксюша перемогла в цьому раунді. два один, тому тисячу гривень переходять Ксюші. Я тебе вітаю. І ми переходимо до третього раунду. Отож, дівчата, третій раунд, і він називається «Фейк не фейк». Все дуже просто. Я вам зачитую новини, і вам треба відгадати, яка з них правдива новина, а яка ні. Хто виграє в цьому раунді, той отримує тисячу гривень.
Погнали.
Ви готові?
Да, да.
Ну що, тоді поїхали. Індійський актор Джонсон Джордж встановив світовий рекорд, майстерно зігравши сорок п'ять відомих персонажів в одному фільмі. Це правда чи брехня?
сорок п'ять персонажів в одному фільмі.
Індійський актор, так. Джон.
Так, це правда.
Це правда. Це правда, правда.
Ти ж розумієш, що вони там в танцях можуть, з- ну...
Чому ви так думаєте?
Того, що вони, коли танцюють, вони розповідають різну історію. А ти знаєш, що в цей момент хто вони?
Е, ви можете собі зрозуміти, сорок п'ять персонажів в одному фільмі. Ви не думаєте, що це дуже багато?
Ні. А якщо, а якщо це знаєш, який був фільм? Типу як «Мавка», який потрібно було пластично просто озвучувати. Можливо, це було так. І він м- міг бути одним актором різних персонажів.
А я думаю, що в індійських фільмах дуже багато фантастики, так що там все можливе.
Ага, тобто, правда, так? Правда, правда. І це правильна відповідь. Молодці, молодці, дівчата. Друга новина. Міжнародна федерація кіберспорту ай ес еф задовольнила скаргу України та призупинила членство Федерації комп'ютерного спорту Росії еф ка ес. Це правда чи брехня?
А можна ще раз?
Я думаю, що Ксюша може трошки поясни Даші, розкажи, що таке Міжнародна федерація кіберспорту.
Ні.
Ну, мабуть, це як Міжнародна федерація.
<laughs> Я це не скажу!
Є відчуття, я ніби.
Вона моя конкурентка.
Типа як Міжнародна федерація футболу.
Так, так, звісно, так.
А, ну, да, це правда.
Правда.
Ти теж вважаєш, що це правда?
Ой, тільки не кажи, що це фейк. Зараз всі розочаруються в цій федерації.
Ну, все може бути. Я тут, знаєте, як... Є правда, вона правда, вона як вода.
Ну, я так скажу, що в деяких країнах е, забороняють е, російським гравцям грати, і навіть е, ну, їм деколи і дозволяють грати, але в них знімають ці прапори їх, щоб у них не було видно значка, з якої вони країни. Тому я не знаю, питання таке з
З підковирочкою, да?
подковирочкою, тому я думаю, що це фейк, скоріш за все. Просто вони грають з іншими, під іншою країною, скоріш за все.
Я вже сказала, що це правда, я сказала неправильно, да?
Я поки що мовчу, дивись.
Я, дивись, я так, я сподіваюся, що це правда.
Окей. Фейк, правда.
Да.
Ми це затверджуємо, і це дійсно правда.
О.
Ось така історія.
Алілуя!
Третя новина. Microsoft оголосили конкурс на понад тисячу дев'ятсот вакансій для співробітників, які спеціалізуються на розробці відеоігор.
Microsoft.
Так.
Це брехня.
Це брехня?
Да.
Чому?
Ну, я не думаю, що прям...
Ну, Microsoft – це ж така велика компанія, міжнародна, де дуже багато співробітників.
Ну, дивись, я знаю, що зараз дуже багато а, айтішників Звільняють.
Просто ти зараз скажеш, просто дуже багато заробляють.
Просто, ну, у мене...
От є айтішники ці, які дуже...
Ні, я просто знаю, що дуже багато знайомих їх позвільняли з різних там міжнародних компаній, тому мені здається, що це брехня, бо зараз іде е, звільнення, а не набір співробітників.
А повтори, будь ласка, запитання.
Microsoft оголосили конкурс на понад тисячу дев'ятсот вакансій для співробітників, які спеціалізуються на розробці відеоігор.
Я думаю, це правда, тому що зараз, наприклад, розробляють телефони різні, і на них є операційна система Windows, і на них також є відеоігри. А так як це не зараз багато, я так думаю, молодіжі купляють телефони, тому що не всіх є змога купляти П К, і на них розробляють ігри, щоб якби була зацікавленість в покупці таких телефонів, я думаю. Скоріше всього, це, це правда.
Окей. Тоді я затверджую, правда, фейк. І це фейк. Так? Отже, четверта новина. Український кіберспортивний клуб «Ікла» припинив своє існування. Це правда чи брехня?
Ну, я його не чула про нього нічого. Мабуть, що це правда.
Окей.
Ну, я про нього нічого не знаю, тому, мабуть, ну да, ну якщо це невідомий для мене персонажик, то, мабуть, да.
Тому ти вважаєш, що це правда, да? Угу. Окей.
Персонажі.
Правда. Ну, я правда просто, я ще поки що це не собі не затверджував, але правда, правда, і це дійсно правда. Це дійсно правда. І п'ята, фінальна новина. Голкіпер іспанського клубу «Атлетіко» Іво Грбіч відтепер виступатиме за донецький «Шахтар». Це фейк чи це правда?
Фейк.
Це правда.
Я затверджую ваші відповіді, і це фейк.
Там, ну, хто завгодно, крім українців.
Чесно кажучи, зараз Шахтар українізувався дуже сильно. Дуже багато там є українських футболістів, таких як, дивися, Мудрика продали, там Судаков є, тож та багато там футболістів українців.
Ну, звичайно. А, ну да, вже да. Ну, диви, як ми рівненько йдемо, да, так прям.
Ви дуже рівно йдете, і у вас дуже серйозна конкуренція, і дуже серйозна боротьба. Ну а тепер ми переходимо до четвертого раунду. Ну що, у нас четвертий раунд, який називається «Профайлер. Особистість».
Профайл, ага.
Все дуже-дуже-дуже просто. Я озвучую три основні характеристики відомої особистості. Це може бути персонаж гри, співак, спортсмен. І даю вам одну хвилину на роздуми. Якщо ніхто не вгадує, я додаю ще дві характеристики і даю ще одну додаткову хвилину. І тисячу гривень отримує той, який першим вгадає цю загадкову особистість. Це всесвітньо відома людина. Отож ми починаємо.
Перша характеристика. Народилася ця особистість в Дубліні в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Так.
Є якісь, якісь у вас думки?
Ну, це людина.
Це людина. Окей.
Мужчина.
Це ми вже зрозуміли, що це людина. Це добре.
Супер. Дуже, ну, якби він або вона зараз був би живий, дуже похилого віку.
Я хочу нагадати, але я про себе, про себе не розказується нічого.
Інтелектуальний, да, раунд?
Я не розказую, що мені, що я теж з вісімдесят восьмого року.
Майкл Джексон?
Ні, це не Майкл Джексон. Друга характеристика. Грав за футбольний клуб Лурдес Селтік.
О, футболіст. Гла- Грав за футбольний клуб.
Грав за футбольний клуб Лурдес Селтік. Тобто, е, поки що які думки є, Ксюш?
Не знаю.
Ну, хоч якісь асоціації просто.
Рональдо?
Не Рональдо. Окей, давайте так. Третя характеристика. Зараз буде дуже-дуже гаряче. Тому будьте на, на поготові. Хто перший скаже його прізвище, той отримає, той отримує тисячу гривень.
Ти зараз назвеш його дружину?
Тому щоб не було потім ніяких претензій до ведучого. Найбагатша людина в ем ем ей.
О!
Е, Макгрегор.
Ксюша отримує тисячу гривень за цей раунд.
А що він був футболістом?
Так, він був футболістом. Він народився в Дубліні. І він був...
Ну, то, що він народився в Дубліні, окей.
Він грав за футбольний, він грав за футбольний клуб.
Серйозно?
Ніфіга собі.
Да.
А, до речі, з ним якийсь фільм вийшов недавно новий.
Так, так, так. Ну, блін, класно, бачите, ви відгадали. Ну що, дівчата, зараз у нас буде фінальний раунд, фінальне питання. Ви знаєте, у кожній грі є final boss, фінальний бос, після перемоги якого гравець може спокійно видихнути і собі сказати: я пройшов чи пройшла цю гру. Так само в нас є фінальне питання від нашого боса Олександра Довженко. І воно звучить ось так. Який був призовий фонд найбільш крупного турніру в грі сі ес го у дві тисячі двадцять першому році? У вас є варіанти відповіді. А. Призовий фонд досяг два мільйони доларів у дві тисячі двадцять першому році. Б. Призовий фонд впав до п'ятисот тисяч доларів через зниження популярності гри. Б. Призовий фонд виріс до п'яти мільйонів доларів у зв'язку з новою системою спонсорства. І Г. Призовий фонд зберігся на рівні одного мільйона доларів. Одна відповідь правильна, інші ні.
Мені здається, останній варіант.
Які є варіанти? Тобто призовий фонд зберігся на рівні одного мільйона доларів.
А зачекай, якась це ж командна гра.
Так, сі ес го – це команда. Я правильно розумію, що... <laughs> Ох, ведучий лошок.
<laughs> Оце, будь ласка, залиште.
А це, будь ласка, да, залиште. Це виріжуть в TikTok спеціально і розтиражують. Скажи, будь ласка, C S G O являється ж командною грою? Чи не завжди?
Ні, командне.
Тільки командна гра.
Це там, де дві команди, і вони бігають, що стріляють, да.
п'ять на п'ять, так.
Бігають, що стріляють.
Моя відповідь два мільйони.
Ні, мільйон тоді мало. Е, тоді, е, я, ти що, що таке мільйон на десять людей?
Ще я би хотів додати просто, що саме фінальне питання оціні-, оцінюється в два бали. Тому якщо зараз Даша виграє, у вас буде нічия. Тому я хочу, щоб ви дуже добре подумали. Ще раз, який був призовий фонд?
Хто програє?
Який був призовий фонд найбільш крупного турніру в грі C S G O у дві тисячі двадцять першому році? два мільйони, впав до п'ятисот тисяч, виріс до п'яти мільйонів і зберігся на рівні одного мільйона.
Дивись, ну впасти він точно не може, бо це, я знаю, що це суперпопулярна гра. Мільйон – це мало, мені здається.
Чому?
Хоча,
Ну, мільйон це не також мало, якщо в тебе на карті сто п'ятдесят гривень.
слухай, ну я колись так випадково почула суму виграшу е, кіберспортсменів, і там щось була якась прямо така сума, ну щось, щось десь біля мільйону. Ну, п'ять – це забагато. Два. Ні, мабуть, знаєш що, мабуть, у дві тисячі двадцять першому хай зберігся до мільйону.
Окей. Що ти думаєш, Ксюш?
два мільйони.
Тобто досяг два мільйони. два мільйони. А мені хтось, блядь, скаже правильну відповідь? <laughs>
Ну, Google.
Я хочу ще раз затвердити ваші відповіді. Отож, Даша обирає варіант «Призовий фонд зберігся на рівні одного мільйона доларів». Ксюша обрала варіант «Призовий фонд досяг два мільйони доларів США». Отож,
Дрррррр.
в нашому шоу сьогодні перемогла Ксюша ALPACA. Це правильна відповідь, і ми тебе вітаємо з перемогою.
Дякую.
Ну що, друзі, сьогодні в нашому шоу «Ізі Катка» в цьому кіберспортивному батлі все ж таки кіберспортсмен отримав перемогу. Ксюша ALPACA, ти сьогодні перемогла. Ми тебе вітаємо. І я дуже хотів сказати велике дякую, Даша, ти показала класний рівень взагалі, ти відгадала, хто такий Сімпл, ти знаєш тепер, <laughs> що це, хто це такий.
Це хто?
Це дуже відомий кіберспортсмен з команди Наві. Ну що, Ксюша, ти свої три тисячі п'ятсот гривень, скажи, будь ласка, куди ти задонатиш?
Я хочу е, задонатити на, брига... на бригаду.
двісті двадцять дев'ята бригада, я так розумію, так як я бачу. Тобто ми робимо донат на двісті двадцять дев'яту бригаду Т Р О, і саме зараз Ксюша відправить кошти. А поки я хотів би, дівчата, вам подарувати ось такий класний мерч. Будь ласка, дивіться, це вам футболочки, тримайте, тримайте, вау!
Вау, це дуже вони гарні, біляві такі. Тримайте, тримайте.
Дякую.
Це знаєш, щоб у бойфрендів не тирить.
Так.
Класно виглядає.
Дуже, дуже дякую, що прийшли. Вам.
Дуже дякую вам, що позвали.
Дякую за запрошення.
Це щось нове, знаєш, це щось таке нове. Це коли ти такий е, співаки, актори, гумористи, ну, біля тебе. Тут хопа, кіберспорт, і такий вау!
Так, і це дуже велика класна ніша, яку хочеться розвивати і підтримувати. У! Ну що, друзі, це був кіберспортивний батл ізі катка. Підписуйся на канал Enter Esport, став вподобайку, пиши в коментарях, кого б ти хотів бачити у нас в шоу.